Всім привіт! третє березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І сьогодні ми зробили переміщення оприскувачів GRUNHELM і стараємося їх показати, як би сказати, во всій красі. Перед нами от моделька Q S шістнадцять Pro. Дана модель акумуляторна на шістнадцять літрів. Е, в нас є вони аж трьох видів, так що звертайте увагу після шістнадцяти. Бачите, дана моделька Pro, а є також тире два, тире М. В них є деяка відмінність. Дана моделька йде ремінь в комплекті. Тут теж такий от ремішок продівається, щоб гарненько трималось на спині. Зарядний пристрій. Також керівництво з експлуатації. В комплекті п'ять сопел різних от іде. Ну і сама штанга з ручкою. Стандартна комплектація, як для всіх оприскувателів GRUNHELM. Зверху, бачите, така от ручна ручка для того, щоб перенести. Тут у нас контейнер для того, щоб ви могли зберігати сопла і може ще щось так. А тут от іменно заправляється ваш оприскувач. Така от досить оригінальна, так би сказав, форма. Подивимося ззаді. Бачите, є отакий масажер, щоб він надійно висів на спині і масажирував заодно спину, щоб ви не ощущали дискомфорту. На даний оприскувач гарантія два роки. Так що, друзі, кого цікавить оприскувателі, заходьте на сайт Електромотора, попереджаю, ціна на сайтах скрізь одинакова. При можливості йдемо на уступки по ціні.
Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім, друзі, мирного неба та гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.